В пошуках приміщення П Р У на Шевченка сім розглядали на засіданні соціальної комісії. До депутатів звернулися батьки та голова Г О «Взаємодопомога» Ольга Ткач. Вони просили надати приміщення для заняття дітей з особливими потребами. Донедавна заходи проходили у підвалі на Шевченка сім. Воно є укриттям, і двері під час тривоги тут мають бути відкриті. У такому випадку майно громадської організації залишалося без нагляду, пояснили батьки під час засідання.
Я не бачу причину конфлікту взагалі. Я бачу, м, як можна вирішити це, це, це питання. Да? Я не хочу цих а, громких слів, конфлікт, там щось таке. Ні. Є проблема, і треба її вирішити. Все. І треба, щоб ці діти, які потребують особливої уваги, були в приміщенні. Тому що ми розтеряємо найцінніші кадри, і це буде дуже жаль. Вот і все.
З самого початку ми знали, що тут є П Р У, але з іншої сторони там теж є П Р У. І ми вважали так, що люди більше вийдуть з під'їзду, зайдуть в те П Р У, а не будуть біжати з іншої сторони, де летять ракети.
Чи ви укладали якісь угоди там на оренду, чи, чи, чи щось документальне?
Е, ні, ні, ні. Е, ну, я можу так сказати, я сама з Херсону і являюся головою О С Б Б в Херсонському, то все, що стосовно було е, підвалів і прибудинкової території, у нас в Херсоні це вважається територією нашого будинку. А тут ми не знали, що це комунальне хазяйство. Ольга, вона більше творча, а я вважала, що ми розраховуємо на закон України про те, що це прибудинкова територія є власністю жильців.
Голова фонду комунального майна повідомила про зміни у законодавстві. За зачинені двері укриттів під час тривоги голови О С Б Б несуть карну відповідальність.
Виділили кошти, і підприємець нам зробив електронні відчинення цих дверей під час звуку повітряної тривоги. Але під, за цими дверми ще зверху стояв ще один замок. Тому і ми визвали всіх голов О С Б Б, де вони в наказі розписалися, що вони відповідальні за відкриття цих дверей. Тому що багато хто хоче також понавішувати ці зверху замки, але громада встановила ці замки для того, щоб люди могли зайти в будь-який час, в будь-який день і ночі. Але вони підписалися під уголовною кримінальною відповідальністю. На сьогоднішній день це від десяти до п'ятнадцяти років, якщо з людини, не дай Бог, що трапиться, вона відповідає за це відчинення дверей. У нас цих дверей п'ятдесят вісім в громаді, які повинні бути відчинені.
Всі голови О С Б Б по- під час повітряної тривоги на початку війни, ще коли не було навіть електронних замків, вони вставали вночі, відчиняли ці двері. Е, Зараз вони перевіряють і також виходять і перевіряють, чи вони відчиняються. Вони всі відчиняються, ці двері. Коли прийшла голова О С Б Б Шевченка сім, вона підписалася, тобто позвонила е, Олі Ткач і сказала, що вона не хоче відповідати за те, що має, мож, може бути трапитись таке. От, і тому, каже, ви збирайтеся і шукайте друге приміщення. Але ні, вона не, вона не сказала, щоб вони уходили. Вона сказала, що там хтось має знаходитись, двері відчиняться, а там ваше майно знаходиться. Тобто, щоб ваше майно хтось охороняв. От і вийшла така от ситуація.
На засіданні соціальної комісії депутати попросили управлінців надати відомості про вільні приміщення комунальної власності, аби підібрати для ГО Б Ф «Взаємодопомога» і творчого центру «Kids Crystal» місце для заняття дітей.
На комісії було сказано, що е, якимось організаціям, тобто не комунальним, не, не е, государственним, е, видають приміщення, тобто буквально протягом цього місяця, а тому комунальному, тому організації, в якої діти, інваліди, приміщення відмовлено. Тому ми будемо шукати шляхи вирішення цього питання. На майбутню комісію ми запросили спеціалістів, щоб нам дали інформацію про приміщення. Також будемо викликати на комісію спеціалістів, начальників управлінь, щоб вони знайшли шлях вирішення цього питання. Поки що нічого сказати не можу, тому що ми будемо вивчати, і ну, це питання, я вважаю, що ми його вирішимо.
Дійсно, це е, приміщення е, обозначене як П Р У, тобто д- двері цього П Р У повинні бути е, відкриті в час повітряної тривоги. Це може бути і ночі, і днем. Це так дійсно. Але ж ми повинні були надати, надати таке приміщення і людям, е, щоб вони могли приї- переїхати і е, освободити це П Р У. Розумієте, то з- зроблено не було. І, ді- і звісно, ну, все це обросло, ну, дуже такими не дуже хорошими там слухами і ро- розмовами. Е, Батьки всі взбудоражені, е, педагогічний колектив, який припаде, теж збудоражений. Ну, тобто ми питалися вирішити це питання. Я думаю, що ми всіх вислухали.
Вирішити проблему з приміщенням мають до наступного засідання соціальної комісії. Зібратися з цього приводу депутати планують найближчим часом.